Доброго раночку! Отаку красу я маю на ранок, і вона відправляється в холодильник. Вітаю, ми закінчили. А цю красуню я замісила в пропорціях тридцять, п'ятнадцять, тридцять, тобто тридцять закваски, п'ятнадцять водички і тридцять борошна. Це на тих залишках, які ми викидали. От. І мені захотілося подивитися, як вона в таких пропорціях буде себе поводити. Як бачите, чудово. Вчора я робила на ній панкейки і поставила хлібчик. Сьогодні побачимо, що з того вийде. Її я ще раз погодую, залишу для підйому і теж приберу в холодильник. Любі мої, це хлібчик на ЛевітоМадре. Саме та, яку ми з вами викохали за одинадцять днів. Він провів в холодильнику майже шістнадцять годин. Вашими молитвами і моїм старанням ось такий хлібчик у нас вийшов. Я робила опару тридцять два грами закваски, сто мілілітрів води і сімдесят п'ять грамів борошна. Половинка цієї опари пішла на хлібинку, а друга половинка пішла в панкейки. Тож в хлібинці у нас шістнадцять грамів закваски ЛевітоМадре. Це був пробний шар, але, як бачите, все доволі непогано. Зараз розріжу і покажу.
Красень. А пахне, а пахне. Тож робіть опару, печіть хлібчик, хваліться результатами, хай вам смакує, вподобаєчку, підписку і приходьте ще. Пока!